Здоровенькі були. Вигнали трохи білих ми на вулицю. Чому вигнали? Вигнали, тому що там треба почистити. В них вони на жердині не сидять, сидять на підлозі, відповідно какають і, як ви бачите, не мають непрезентабельний вигляд. Зараз я піду їх е, там почищу, попідстеляю, висохне, а вони хай побігають собі трошки по цьому, по подвір'ю. Спочатку вони були в шоці. Билися, до речі, вони разом з кольоровими. Кольорових я теж вигнав, зараз ми до них підемо подивимося. Ось вони тут приплили до качок і собі з качками сидять, бо там, тому що в нас є кольорові, а білі собі ось тут пригрілися на сонечку. Пір'я в них на крилах росте якось по-дурному, я би сказав, але думаю, вони потім, як добре оперяться, піде в них друге пір'я, то, можливо, буде, в них вони поправляться. Є в нас тут що? Маємо тут п'ять індиків і думаю, що буде три індички. Хоча оце мале гумно теж починає дутися. Може, то індик недоросток, хоча я все ж таки думав, що це буде дівчинка. Горобці літають, ні шпаки, і вони бояться, тому що вони не привикли до якихось зайвих рухів, вони були закриті, все в них було добре, ніхто їх не чіпав і вони нікого не боялися. Ну, як я казав, що один, два, та ні, вроді би три, ще щось то шосте дується, може то буде індик такий задрипаний. Ну, не знаю, бачите, я хотів наоборот з білих, щоб було більше індичок, а вийшло все на виворіт. З кольорових я хотів більше індиків. І теж все на виворіт. Ну нічого, довго ми, е, хто там дивився, пам'ятає, як ми їх ростили, як ми їх вигрівали. Е, всі вони інкубаторські в нас, але ті вже білі грілися, коли світло виключали, то була проблема. Вон, бачите, які вони в болоті. Потім вони почали, були недогріті, трохи здихали, але то, що ми спасли. Тут у нас одні пацани. Е, є там одна така, що лапки мало хворе маленьке, воно вже їх догнало. Чому хворе, я не знаю. Я мастив тим березовим дьогтем і, як то кажуть, направилися. Сьогодні зранку випускаю, дивлюся, а в нього, у неї цей, все ж таки той індик. У нас тут шість індиків і дві індички. Ну, хай буде і то. А в неї очко закаправило, трошки я його повитирав і ніби на сонечко прогрілося. Не знаю, може це холод, може що. Ну, виходить, що в нас тут Дві індички і шість індиків. Оце буде м'ясо мати. Правда? Так, погнали. Тепер ми йдемо подивимося, як поживають наші старші. От. Привіт! Дуже розумна птиця. Принаймні, ось ті, що в нас є. Я не можу говорити за всіх, тому що як ви їх виховуєш спочатку, так же само, як дітей будь-кого, чи там собаку, чи кого там своїх любимців доглядаєте, так вони будуть і до вас ставитися. Змалку вони в нас росли на балконі місяць, потім ми з ними говорили, бавилися, поїли, нервувалися, правда, та? Я їх називаю журавлями. І вони ось такі ручні, не бояться, легко заходять. Але ми їх тримаємо в закритому приміщенні, тримаємо в закритому приміщенні, тому що е, мама татові легше, індики, самі знаєте, вечором десь люблять вистрибнути собі на яблунку, Бог зна де, щоб ночувати, чи може там по селу побігати. А так ми маємо чистий спокій. Це вони у нас другий раз на волі, так що ходять самі. Зараз вони підуть їсти і вони вже крутяться біля мене, тому що вони голодні. А так ми їх тримаємо в клітці. Трошки, правда, маловато вже є місця, але нічого. Вони зато добре їдять, тато каже, кропиву даємо, що їм більше треба. Щоб вони не ходили, а гарно нам росли. Е, тоді ми дивилися, я казав, індик не індичка. Все ж таки ми тут маємо вісім штук, дякувати Богу. Маємо два пацана і шість дівчат, а в білих все на виворіт. Ви бачили, шість хлопців і дві дівчинки. Ось це таке велике, що я казав, не знаю, що це є. Це все-таки індичка. Де вона? Вони вже всі одинакові, такі ось вона. Це така кобеляка, я би сказав. Досить непогано потужна, і будемо ми її залишати собі. В руки я брав, вона важкувата, але я не важив. Ось наша чорна краса. Вона вже така не чорна, а теж виблискує. В них ще пір'я є дитяче, ще вони не оперлися. Упірюються вони другий раз. І тоді вони вже наберуть своє справжнє пір'я, правда? Доросле, як то кажуть. Бо зараз ще, бачу, є дитячі пір'їнки, які ще мають випасти, а потім вже будуть, бачите, такі полосочки ще є. Вони ще повністю не уперлися і не взяли своє е, справжнє доросле е, оперення. Ось ця наша бронзова кобилка. Будемо їх все ж таки лишати собі. Е, там тих ми приберемо, е, дорослих наших минулорічних, е, а залишимо собі молодих, тому що хочеться розвести вже таких більших. Я не, це не чиста порода, але все рівно хай буде ось такий кольоровий мікс.
Будемо тримати собі на насіння, як то кажуть, на плем'я. Є такий от бронзовий індик, як його тато був. Знайшлася курка, пропала була. Ось такий от бронзовий індик. І буде жовтий індик. Рахували ми курей, і пропала одна курка, ходили, шукали, не могли знайти. А вона собі туди залізла, де я тільки що витягнув ось цю таку от щілинку, прямо. А вийти вже назад не змогла. Ось де вона? О, тут вона сиділа. Бідолаха, чуєш, щось шкребе? Думаєш, що таке? А ми вже на лисо грішили, невідомо скільки вона там сиділа. Бідненька, але важка і закакана. Так, говорили про індиків, спасли курку, бачите? Не все так погано, як я. І лишається у нас ось цей бронзовий і лишається ось цей такий кольоровий. Поки що вони у нас будуть двоє. Е, все рівно нам двох не потрібно буде, ми будемо котрого продавати, але поки що залишаються. Лишиться в нас ось ця бронзова кобилка. Е, хочу жовтих індиків. Ось це доця е, наша від бронзової лиски. Ось там та рижа, це від Романа, і цей індик від Романа. І вони теж лишаться. Ну і ця, напевно, що бронзова лишиться. Ну і мені ще дуже сподобалася ось ця чоренна індичка. Вона чорна велика. Я хочу ще сформувати собі сімейку і е, спрезентувати своєму братові. У нього є там місце, хай тримає. Індики він теж любить, він птицю теж любить, але він працює, не має часу, коли там займатися. Що, бідолашненька, йди, їж, бо ти голодна, забилася там, треба заткати ті діри, щоб більше кури туди не заходили, правда? От, і ось такі то в нас плани. Таке коротеньке відео, щоб ви помилувалися нашими індиками. Е, пригледіли, будуть у нас, е, якщо вони у нас лишаються, є їх шість. Дві індички ми звідси будемо продавати, це точно. Будуться продавати бронзові. Е, вони ще підростуть і будуть такими великими, як і ці їхні сестри. Сховалися вони в виноград, тому що е, дуже сонечко припекло зараз на обід. Так що, кого цікавитиме, ми залюбки готові поділитися, тому що таких красунь на м'ясо шкода. На жаль, собі ми всіх тримати не можемо.
Будемо трошки обмежувати поголів'я, не тільки по індиках, а по всьому. От, але це буде в наступному відео. Так що, кого цікавлять індики, індички молодесенькі, з якого місяця я не знаю. Батько, я не знаю, я не пам'ятаю, чи квітень, чи... Та ні, в травні вони вже були. Це десь скоріше всього може бути навіть кінець березня, початок квітня. Треба буде подивитися десь по записах. Ось вони такі потужні. При нагоді ще знімлю відео і ми їх поважимо, але це буде вже наступного разу. Правда, дівчата? Вони рвуться сюди, бо вони хочуть їсти. Буду потім знімати відео ще, як ми йдемо їсти. І все, що вам покажемо, їх помилуєтесь. Ось ця чорна така, ну, камера не передає, не знаю. Сонце ще, о, так може краще видно буде. Ну вона красунька. Ось такі наші хлопчики, дівчата, індичата. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.